Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в такий режим під назвою "Гонки на конях". І мені здається, що це доволі цікавий режим з класним потенціалом. І прямо зараз в нього грає понад 10 тисяч чоловік. І дивіться, як тут прикольно просто бігати на коні. Це просто максимально чітко. Ну диви, який він пророблений. І я тут ще й коли біжу, я таку ручкою йому, поняв, таку легесеньку даю йому плюшечку, щоб він тако бем і полетів більше. В общем-то, в мене є 5 енергії. Що це за енергія, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, кнопка плюсик тут не працює. Отут працює, а тут ні. <laughs> Чому так, я не знаю. У нас є якийсь daily бонус. Ми можемо отримати пета. Непогано. Прям відразу мене дарують мені пета. Він йде на 2,5 ікса, і давай його відразу одягнемо. Ми можемо одягати відразу 3 пета, і це супер. Він буде біля нас так обігати, я би їх насправді вимкнув. Якщо це можна зробити, це зробити не можна. Ладно, хорошо. У мене є auto race. Получається, тут можна використовувати гоночки. І коли ми будемо проходити гоночки, ми за енергію. От. Почекай, тут можна качатись. Одна енергія в секунду, я поняв, що це таке, я поняв. І ще, кстати, я можу отако взяти енергії. В мене є бонусами. Жесть, мені це вже подобається. Погнали гоночку, я хочу чисто кайфанути зараз і затестити. Race. Ти поняв, да? Санчес! Диви, мене просто задушили, Саня! А, тут клікать надо. Поняв, можливо, я міг би полетіти швидше, але треба жорстко, жорстко, жорстко клікати. Тут ще є ребітки, як я поняв. Ну, ребітки не сильно люблю, бо треба все починати заново. Але хоча б одного ми то обігнали, проте. А, можна клікати будь-куди, я поняв, хорошо. Вище голови я не пригну, тому 382 це моє максимум. Мій максимум, і ми на дев'ятому місці, прикинь. 5 вінів я отримав, а цей дивись, який отримав. Я їхав 27 секунд, цей приїхав за 4,5. Треба підкачатись. У мене зараз 190 енергії, і мені треба 500, щоб піти далі. Окей, що в нас є ще? У мене є 5 кубасів, можливо, я можу отримати якогось пета. О, можу. Бо за один кубок я можу відкривати петів. І мені дали вже якогось зайчика. 1,4х. Давай ще. Бемц, знову зайчик. Погнали далі. Можливо, ми цих зайців зараз і накрафтимо. Накрафтимо із зайців великих зайців, і, можливо, буде все потужно. Ну, давай спробуємо. Craft all. Oh, yes. О, прокачаний заєць! Оце тема. І давай ще одного. Сюди, знову заєць. Ну хорошо, далі я не хочу вже відкривати, щоб заново просто їх сидіти крафтити. Не сильно це великий і бонус для мене буде, можна сказати. Просто можна отако одягнути і кайфанути. В общем-то, нам треба трішечки потренуватися. Тому let's go. Ми отримуємо по 8, а не по одному. На секундочку, тому що ми вже потужні. У нас є 150 вінів. Ми отримали ще X на енергію на 15 хвилин. Потужно. І в мене є 150 кубків, тому погнали відразу. Що ж відкриємо за ці 150 кубків? А, за 25 можна відкрити, так? Давай, байдуже, погнали. Якогось оленя рогатого мені дали. Що це таке? Rare! Непогано. І. А, сюди він був, я поняв. Може, щось потужніше? Будь ласка. О, оце я хотів! Оце тема! Відразу все просто отако. Equip Best. У мене є ребітхи. Получається. О, почекай. Значить, за 10 вінів ми робимо ребітха, і в нас плюс 300%.
Чому б ні? Нехай буде. Так, а ну давай потренимося, подивимося, скільки нам капає. По 21. Непогано. Ще в нас є якісь трейли. Pace плюс 5%. Що значить pace, я не знаю. Коротше, скоріш за все, ми будемо трішечки швидшими, тому що pace переводиться як кроки. І в мене вже є скільки 1500, ти що, гониш, я вже тут можу бігати? А ну по 83. Мені це подобається. І маючи зараз 2900 енергії, я готовий бігти на гонку. 3, 2, 1. Let's go, Санчес! Диви, біжимо! 5900 у мене на максимумі, і я все рівно буду на дев'ятому місці, ви що, на приколі? Ні, почекай, не на дев'ятому, я двох обігнав. Хорош, Саня! А ти майже добіг. Ти бачу, ти робиш, ти щас хорошо женеш. На якому ти місці, Санчес? На восьмому. 25 кубків все на все мені дали. Блін, треба прокачуватись. Нема сенсу з тих 25 кубків, треба просто стояти на тренировці. Тупо на чилі, на тренировці. Що у нас є по ребіткам? По ребіткам у нас є отака двіжуха. Якщо ми ще зробимо, то у нас буде плюс 500. Ну що це за відсотки, я не розумію. Що це за приріст такий? Це моя прокачка, давай затестимо. У мене зараз по 83 качається, да? Отако, по 83 в мене качається, ми зараз біжимо, робимо ребітка. Давай, я готовий! Ну, зараз ми знову будемо, скоріш за все, на восьмому місці, ми навряд чи когось обженемо. Да, 8900 у мене зараз розгін максимальний. Добігаємо ми доволі швидко, і цього ми майже доганяємо. Тобто я можу бути вже скоро, зовсім скоро на сьомому місці. Хотілося б бути на першому, і ми сьогодні обов'язково на нього попадемо, я думаю. Да, і робимо ребітха. Я тоді по 81 ніби фармив, чи по сіки, не пам'ятаю. О, rebirth. А ну затестимо. По 95, да, це все ж таки рішає трішечки. Трішечки, трішечки воно рішає. Так, обкліки якісь тут є, X2 він, X2, та фігня, та фігня. Так, 5000 у мене є, я можу тут тренуватися. Тут мені вже капає по 143, нефігово. Але диви, як цей чел біжить! У нього 214 мільйонів, в оцього 3 мільйони. Диви, як він летить просто максимально швидко. Він дуже швидко летить, мені треба 50 тисяч енергії, щоб тащити. Угу. Нелегко. Та ти що це таке? Тут якісь каміння, пісок, ще якась штука, можна прокачувати свого коня. Але в принципі, да, диви, в нього є скіни на коняку. Shop. Віни training passes, pets. Ладно, з цим я розібрався. Поки що не до кінця розумію, де то все робиться, але треба розбиратись. Ось, супер круті коні. 12 тисяч у мене є, ще в мене якийсь бонус є на віни. 15 хвилин, це пізніше ми візьмемо. Вау! Amazing Horse. О, можна взяти оцю. Nice! У мене нова кінь, новий кінь. Let's go сюди на тренировку. По 140 давало, так і дає. Окей, так, квести. Не можу ще взяти, треба ще два матчі зіграти. Окей, ще івент у нас є якийсь. Тут теж насправді не знаю, що робити. Є інвайти, це в принципі зрозуміла штука. Купа всяких пропозицій. Auto rebirth free. Зіграй 45 хвилин, получиш auto rebirth. Опет. Зіграй 30 хвилин. Оця штука, зіграй 15 хвилин, получиш якусь штуку. Що це таке? Непонятно. Але вже є 16 тисяч енергії, і я думаю, що з такою енергією можна пробувати шурувати. Let's go! Так, тоді ліміт був 8900, щось типа, а щас? А щас 33 тисячі, Саня шурує! Саня на сьомому місці. Ні, почекай, я щас на шостому буду. Скажи.
Сюда. Диви, як летю просто. Я так раніше не літав. Диви, купу всього дало, 125 кубків. І ми на сьомому місці. Блін, трішечки 3 секунди аби. І ти що, вообще пушка. Але 3 секунди попробуй скинь. 3 секунди — це дуже-дуже великий результат. І щоб нам до нього дойти, я думаю, що мені треба 625 кубків. Але перед тим всім я би трішечки прокачав собі енергії, тому що саме зараз у мене ще 9 хвилин на 50% енергії. І поки ці 9 хвилин можна провести з тренуваннями. Але поки ми тренуємося, я можу зробити rebirth. Зараз по 143 капає, ми робимо rebirth. І мені по 161, да, є приріст, але не супер великий. Так, народ, трішечки ми прокачались, і я навіть можу вже сюди запригувати, і мені дає аж по 215. Проте в мене появився бонус на вдачу на 15 хвилин. Ми обов'язково його теж використаємо, але нам треба забігти на гоночку. Хоча я би подивився на наших коників, бо ми можемо взяти потужнішого, правильно? Диви, який пегас у мене, та ти що? Ану, погнали! Я хочу затестити, на якому я місці буду. Диви, цього майже, майже, майже! Санчес майже фіолетового, диви! Доганяй! Давай! Диви! Диви! Не догнав чи що? Просто 2 мілісекунди! 2 мілісекунди трішечки, капелютку не догнав. От про що я й казав, 2 секунди, щоб догнати. Чувака, у нас тоді перерив, у нас тоді різниця була в 2 секунди. Я сіки качався, а тепер мені 2 мілісекунди тупо не вистачає. Капелька. Зато в мене є 125 кубків, і я би хотів відкрити пета. Проте коштує він аж 600 з гаком, і мені треба, щоб трішечки ще підкачатися капельку, скоріш за все, десь до 60 тисяч, і ми зможемо фіганути прям і нормально далі покачати нам кубаси собі. А ще в нас з'явилася така штука, давай її підберемо. Оу, і lucky, і якісь поушени, і пет на X20! Вау! Equip best. По скільки? По 400. По 400! Ха-ха! Прикол! О, пет. Ще 15 хвилин надо, окей. Easy. Тоді що ми робимо? У мене якісь зільки є. І де ви? Так, double training на 30 хвилин, double win на 30 хвилин. Використовуємо все. Бемц, погнали. Я хочу тащити. Let's go. Де я? Я ще досі його не обганяю, да? Ні, диви, я обганяю! Я обганяю! Давай! Клікаю просто як можу! Давай, Санчес! Обігнав! Сюди, шосте місце, я вже тут збоку. Диви, яка різниця між нами? А, далі не показує їхній вже цей. Я поняв. Ну я трішечки, значить, бистріший. Капельку бистріший. Ось ще є щось free. А тут 2 дня треба пограти. Пет буде 120х, ви що, на приколі, вау. Так, за 50 тисяч треба трішки покачатися. По 704 ми зараз фармимо, бо в нас дуже багато всього. Якийсь квест ми виконали, давай підберемо. Непогано. Кубків у мене вже 1500, ви гоните, пішли пета відкриємо. Так, 9625 тоді. Оце він і є, цей 20х, но давай підберемо хоча б трішечки потужніших, чим мої минулі. Так, X4,7. Ну такий. Не сильно, не сильно він хороший. Давай ще. Якийсь отакий випав. 4,7. Поняв. А що ми маємо? Ребітка ще можемо зробити? Давай зробимо. Easy. Що по петам? Одягаємо найкласніших і провіряємо. Біжимо нормально, да? Диви, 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 як полетів. По 770! Сюди!
Хорошо. Диви, як я фармлю. Я же зовсім скоро щас прокачаюсь далі, і це буде максимально круто. Проте, я би хотів глянути, що в мене по коняк. Що в мене по конякам і коли я зможу стати крутіший коняк. Так, 500 тисяч надо, поняв. А що це за штуки? Це чуваки? Ні, тут ось 1 тисяча. 100. Це якісь. А, це званки. Я ось beginner 5. А тут нема beginner а. Цікаво. Є якийсь телепортер. А, тут є різні арени ще й. Я поняв. Жесть, ось якийсь є chest, скриня. А, треба в групу добавитись в групу, це я не хочу робити. Погнали далі, трішечки підфармимо. У нас ще з'явилося знову X1,5. Правда, наше вже майже закінчилось, то ми можемо взяти ось це. Ми ще можемо і ось цю штуку взяти, і ось цю штуку взяти. У мене вже 100 тисяч. Погнали, попробуємо кайфанути. Попробуємо подивитися, що ми можемо і яке місце ми можемо претендувати. Я хочу максимально велике. Диви, пошурував. З оцим майже однаково їдемо. Трішечки я вже все-таки потужніший, але від того я дуже відстаю, дуже відстаю. Прям капець як відстаю. Тому я можу щас пофармити тут. По 1500 мені щас капає, це великий результат. Я хочу сказати, я відстаю на 2 секунди, знову ж таки, 2 секунди я відстаю, це дуже багато. Я поняв, що це значить. Дивись. Бачиш? Ось ось сеньор, оце він мене обганяє. Він на другому місці, в нього. А, в нього 125 мільйонів. Ні, почекай, він мене то точно обганяє. Я, виходить, на шостому. Я обганяю ось цю подружку, в неї 100 тисяч, а після неї наступний 1 мільйон. Жесть. 9 тисяч наступне яйце. Хорошо. Ну 1 мільйон просто ніяк мені не нафармити, розумієш? Зараз поки що. Блін, а я думав, ми в топ зайдемо, а тут складно в топ зайти. Я навіть не знаю, що робити. Мені ще даються отакі всякі піски, ще якась штука. Мені цікаво, що з цього можна отримати в итогі. Чи можна щось скрафтити на коня, бо там можна було, я бачив. І я хочу це спробувати зробити. Тому ми зараз просто обганяємо ось цю подружку, якраз вона там була. Ми її добре обганяємо, ну тако, чуть-чуть. Нам можна сказати, на дві коняки, на два корпуса. <laughs> Пробуємо відкривати нове яйце, яке коштує 9300. У мене якраз рівно. У мене є ще зільки, тому давай спробуємо. Якийсь єдинорог. Rare, 7,5. Почекай, це самий галімий? Ну, не самий галімий, але й не супер класний. Так, Equip Best, ми його одягаємо. Обов'язково сідаємо ще трішечки прокачуємося. Мені треба цілих 500 тисяч. Як це зробити, я не знаю. Що в мене по ребітхам? По ребітхам у мене треба 500 вінів. В принципі, ми можемо зараз один раз пробігти і тако кілька ребітхів зробити. Бо все-таки бонуси є, хоч якісь, а вони мені потрібні, щоб все ж таки прокачуватись далі. Так, і я готовий робити кілька ребітхів. Раз. А, блін. У мене ж кінчаються ці кубки після цього, після катки, після ребітха. Надо робити катку, а потім ребітх. Не надо тратити ті кубки. Але мені треба все рівно ще прокачатись. Мені треба цілий мільйон, щоб перейти далі. А мільйон — це багато. Це дійсно багато. Ну там після 500 тисяч буде швидше, але до 500, ну не супер і бистро, я хочу сказати. Робимо ще один ребітх. У мене є кубок, якийсь pet.
Нормально? Його нема! Його тут нема! Або є, тільки, ну, він такий собі. Ладно, що в нас далі тут можна отримати? X200. А, це просто 200 енергії. Та ну, 200 енергії, то ерунда. Що тут у нас? О, в мене є. А, в мене 0 спінів, поняв. В мене буде спін через 5 хвилин, хорошо. Я думаю, ви зрозуміли, що я хочу зробити за 2 робукса. А в мене 0! А ні, почекай, в мене 2, да? Я купив! Де воно? Чи воно вже активне? О, тут ще щось є за 2 робукса, але ладно, це ми вже купувати не будемо. А ну почекай, я тут ще щось знайшов. Це що таке? Golden Machine? О, шанс 30%. Угу. А це? О, ой-ой-ой, як довго! Як дорого, точніше. 750 тисяч, дивись, скільки всяких бонусів, жесть. А це віповські, да, як я поняв? Супермашина. Нехило вона коштує. Ладно. Так, тут чувак хоче ПВП, ну, 14 мільйонів, я насправді, ну, не готовий. Не готовий за 14 мільйонів. Ну і в принципі, я думаю. Ого, з такими приколами можна пробувати зараз прокачуватись, фармити трішки кубки, відкривати нові яйця, тому що без цього просто тупо ніяк. Саня летить, потихеньку, помаленьку я вже починаю більше і більше заробляти, проте не набагато. Я все ж таки ще відстаю на хвилину 30, тому треба мені ці півтори хвилини якось ще прокачати. А у нього цілий мільйон, розумієш? Типу, його догнати буде складно, тому треба пробувати. Бач, даються бонуси, дається кубків, бачив скільки? По 2800, це тому що я ту штуку купив. Ха-ха-ха. Зато з такими кубками можна пробувати прокачуватись. Їх там нам дали на півгодини ніби. За півгодини можна нормально нафармити, я думаю. Але бачиш, він насправді відстає. Ну, я відстаю від нього, він доволі бистріший. Набагато причому. Так, маючи 11 тисяч кубків, я тільки не знаю, чому в мене забагався персонаж. Я би відкрив ще один за 9 тисяч. Тільки у мене є лаки, у мене є лаки. Давай спробуємо. Бемц. Щось потужне, будь ласка. Знову цей єдиноріг. 5, ну 5, який X5, ну ти куди? Самий галімий. У мене навіть таки не вдіті. А, ні, ну він трішечки краще, ніж мій минулий, але ну, все рівно ерунда, хотілося б потужнішого. Так, що там ОП? ОП X100 через хвилину! Я готовий, я готовий. Давай. Просто одну хвилинку в мене буде крутецький пет, який буде давати X100. І це говорить про дещо потужне. Це говорить про те, що я нормально зараз прокачаюсь. Ха-ха-ха. Так, знову 2800, це хорошо, але є певні проблеми. О, і колесо фортуни в мене з'явилось. Давай покрутимо, нове зілля мені дало. Це насправді, ну, знищує весь азарт крутити. X50 можна вибити, ну X50 не супер, а от X100 це хорошо. Ми навіть ребітка можемо зробити. Давай зробимо, чому би ні. І одягнемо пета. І як я качатись буду? По скільки? По 2800! Оце хорошо. Оце вже до 500 тисяч можна дойти легко. А в мене, народ, тим часом майже 500 тисяч енергії, і я не проти переходити на нову бігову доріжку, проте треба трішечки ще почекати. Все ж таки ще не вистачає. Так, 500 тисяч є. Сюди, що тут по 3500. Хорошо, потім до 750 і буде чітко. Все ж таки з 50 до 500 було складно. І з 500 до 750 буде не так і складно. Насправді, все ж таки це easy. А ще в цій грі є прикольні коди. Давайте їх заюзаємо. Що мені дало?
Ось о, X добавився, бач, який жорсткий. Ну і є ще один код. Бенц. І ще щось мені дало. Ще отаку зільку мені добавило. Хорошо. Це хорошо. І у мене майже 700 тисяч. До речі, 750. Так, 750 є. Переходимо сюди. Тут по 4200 фармимо. Нам треба мільйон. Нам треба мільйон, щоб перегнати одного чела. Блін, ну мільйон то складно. Щоб туди перейти треба скільки? Не показує, там чувак фармить. Ну, скоріш за все, 2 мільйона. А, 900 тисяч надо, 900 тисяч надо. Щас буде, щас буде 900 тисяч. Так, 900 тисяч у мене є. В мене знову забагалась моя коняка. Це, скоріш за все, треба перезайти. Но ми заходимо сюди. Тут ми вже по 5,7 фармимо, а далі на 2,7 мільйона. 2,7 мільйона — це дуже-дуже багато. Це прям довго буде. Зато ми зараз дофармлюємо мільйон, обганяємо одного чувачка і будемо фармити жесть як багато кубків, тому що в мене тут бонус на кубки, десь у мене був бонус на війни, але він пропав уже. Ну нічого страшного, в принципі. Тут ще є ось ця штука з івентом. Но мені ще довго треба пограти. Бо якщо я пограю, я зможу покрутити, і тут можна вибити прям щось таке потужне, наприклад, ось о, або ось о. Так, трошки більше лямчика у нас є, і я готовий, по-перше, міняти коня. Можливо, я коли його поміняю, то в мене. Ні, все одно забагане, а отут я й оцього можу взяти, жесть. Я дуже багато всього пропустив. Да, треба 625 мільйонів, щоб обігнати оцього і зайняти топ-1. Я погарячився, коли сказав, що ми топ-1 займемо. Я не думав, що тут все настільки складно. Але погнали. Так, цього ми обганяємо вже. До цього нам ще далеко. Капець. До цього нам ще жесть як далеко, і ми отримаємо 12 тисяч кубків. Це обалдеть як круто. І ми на п'ятому місці. 3-2, 300, але ми отримали 12 тисяч. Хорошо. Ми можемо зробити ребітка, проте я не хочу кубки тратити. Не хочу. Фух, друзі, трішечки я підфармив кубасів, і в мене є 280 тисяч, і я готовий відкривати яйця. Я хотів відкрити ось це. Насправді, дуже сильно, але це дуже довго фармити. Тому перед цим всім я би хотів би, по-перше, відкрити ось ось Супер Лакі. Не знаю, наскільки воно дає вдачі, але сподіваюся, що дуже сильно. У мене є дві штуки. Бенц 800%! Ще є тут якісь бонуси. Давай заберемо. Відкриваємо. Раз. X10. Непогано. Як це подивитись? Ага, ось сьо. Це мені випав rare, да, на X10. Надо отаке або так, ну таке хоча б, епік аби. Да? Ні, знову цей rare. Якщо що, ми зможемо на них накрафтитись. Накрафтити зможемо їх. По-любому. Відкриваємо ще. О, щось потужне випало. Ні, це єрунда. І кубків нема. А нічого особо й не скрафтив. Біда. Біда, біда, біда конкретно. Зато квеста виконав на 100 кубків просто. Жесть. Даже супер лакі мені випала якась ерунда. Це просто капець. Ми можемо зробити ребітка за 7 тисяч. Ну, чи є сенс його робити, не знаю. Що тут по конякам моїм? Поки що нічого потужного немає. Все, що мені лишається, це просто тут сидіти АФК і фармити по 4 тисячі. Да, це круто, але мені так не підходить. Тому, друзі, скоріш за все, ми продовжимо це в наступних частинах. Звісно, якщо ви поставите багато вподобайденів. Ну і всім пока!